Львівський муніципальний мистецький центр.
Дякую, що прийшли послухати, власне, про авторську екскурсію. Не, не про авторську екскурсію, а послухати авторську екскурсію про проект «Поза часом». Я почав його знімати в вісімнадцятому році. І це для мене період з вісімнадцятого по дві тисячі двадцять перший рік я досліджував питання часу за допомогою фотографії. Але м, почалося все не з цього проекту, а почалося з проекту «Сихів», який був потім реалізований у вигляді фотокниги, де я, е, використовуючи прийом стріт-фотографії, документальної фотографії, в моєму розумінні це не постановочна фотографія, яка не має постановки і не має жодної постобробки, тобто якоїсь маніпуляції, я знімав вулицю. Як багато вуличних фотографів, документалістів, які починають працювати з темою, власне, роботи над часом, вони задумуються над таким питанням, як, яким чином вхопити дух часу. Але в роботі над проєктом «Сихів» я пішов дещо інакше, я почав знімати свою власну пам'ять, свої якісь емоції, своє розуміння, свої враження від мого зростання на Сихові. Сихів – це район міста Львова, спальний район. Власне, і я, працюючи над проєктом «Сихів», я знімав дуже багато. В мене бували дні, коли я фотографував дві-три плівки в день, потім швиденько діти лягали спати, я сідав за роботу, і я так дуже-дуже швидко, наполегливо працював над цим проєктом. Це ми, хоча ми зараз не говоримо про Сихів, але щоб ви зрозуміли, власне, як народилася оця серія. І от коли я працював над цим проєктом, я зрозумів, що от, от, от цей, я можу показувати не стільки свій власний час, як я його розумію, яким чином працює в мене, там, я не знаю, там, ностальгія, мої враження особисті, а все ж таки я можу передати і спробувати впіймати дух часу. І якраз от, от, от ця серія «Поза часом», вона для мене почалася з цього кадру, який виник на противагу моєї роботи над проєктом «Сихів». А власне чому? Бо «Сихів» – це абсолютно вся книга, вона зроблена на чорно-білу плівку, і я використовував цей прийом для того, щоб максимально зануритись в якусь таку ніби не, нереальність. Та? Тобто для багатьох чорно-біла фотографія асоціюється з якимись спогадами і, і тому подібне. І, відповідно, я настільки наситився от цим процесом зйомки, проявки і технічні моменти. І Сихів я знімав спеціально на дальномірну камеру. І композиція для мене була, ну, напевно, на якомусь такому найважливішому рівні, оскільки для мене ідеальна фотографія, вона існує в таких межах. Тобто це є форма і є зміст. І от оця форма і зміст, оце таке ідеальне поєднання, вони роблять хорошу фотографію, ну, якщо так дуже коротко.
Е, І коли я почав працювати над цією серією, я розумів, що я хочу щось зробити абсолютно протилежне. І я взяв, ну, взяв, використав різноманітні плівкові мильнички, які, які в мене були там під рукою. І в одній з поїздок, я, це в місті Дрогобичі, я гуляв з друзями, ми просто мали, ну, вирішили поїхати і насолодитися Дрогобичем. І ми, гуляючи от цими вулицями, я побачив цю перукарню, зайшов сюди і таким чином зробив цей кадр. Зрозуміло, що я не відразу зрозумів, от клас, це я хочу робити таку, ну, робити серію на кшталт от таких фотографій. І е, я почав, ну, думати, а чому мене, от, власне, задавати питання, чому мене от ця фотографія зачепила, що в ній є, і, власне, які я сенси хочу надати. Буквально, коли я вже от, цей фокус уваги в мене зупинився, і я розумію, що я ще не відчував, от, з чим я буду працювати, оце, ну, такі перші кроки намацати цю тему, майже-майже і вловиш. І потім буквально через е, тиждень, можливо менше, вже в іншому місті, облас, е, в Львівській області, місто Стрий, е, я зробив цю фотографію. Камера була біля мене. Напевно, найважливіше правило для людей, які знімають вулицю, це щоб камера була під рукою і щоб можна було фотографувати в момент, от коли ти там рефлексуєш від того, від того, що ти бачиш. Відповідно, зробивши от, от ці два кадри, я зрозумів, що е, оцей диптих такий сформувався, що я от вже, ну, нащупав от цю тему. Я зрозумів, що е, те, що для багатьох авторів, які працюють в документальній фотографії, власне, робота з духом часу, як би це не звучало так пафосно, але я зараз я це відчув. І куди б далі я не їздив, тут е, велика географія цього проекту, е, практично, ну, практично у всіх областях України я, мені вдалося пофотографувати. І е, з вісімнадцятого по двадцять перший рік я от на ці маркери часу звертав увагу. Але коли ти починаєш працювати над темою, ти розумієш, що ну, ну, ти починаєш копати. Для мене от будь-який проект – це є дослідження, і ти в тому дослідженні починаєш працювати і шукати, ну, що ж ти хочеш сказати. Бо фотографія, в моєму розумінні, це є мова, і фотографія мені дозволяє, дозволяє розмовляти. І от таким чином, знімаючи, я почав задумуватися, ну, напевно, вже в чотирнадцятому році очевидно було, які в нас відбуваються в державі процеси. І е, мені от, мені от ти подорожуєш, ти подорожуєш по, ну, Україна прекрасна, ти подорожуєш там красивими містами, але в якийсь момент ти попадаєш на такі контрасти, де ти бачиш, ніби час зупинився, і воно, то, попри економічні, соціальні, культурні зміни, ти розумієш, що от воно законсервовується і воно залишається, і воно існує поруч в комфорті. І для мене от, от це от такий Спадок радянського режиму, він в голові якось не вкладався. Для мене це такий ставало якийсь дисонанс. Ну як, ми, ми розвиваємося, ми європейська країна, яка рухається вперед. І от, от оці всі речі, вони мене, ну, почали для мене ставати якимось от таким тригером, на який я потім помічав абсолютно, де б я не був. Я не ставив мети зняти щось красиво чи погано. Все ж таки, я фотографував те, що для мене там здавалося хвилюючим, цікавим, і те, що, ну, дуже резонувало мені в, при роботі над цією серією. І е, ось конкретно ось от цей, е, знаю, от ця частина експозиції, це є е, Львівська область. І е, це так само міст на Сихів. Е, До речі, я зробив в цій серії, я живу на Сихові, але я зробив тільки два кадри, оскільки як я починав з нашої розмови, я дуже багато знімав Сихів, і я розумію, е, я, я зніматиму там інше, я Сихів навіть не буду рухати, але все ж таки два кадри е, зробив. Вся серія налічує от станом на зараз вісімдесят фотографій. Тут в експозиції можна побачити сорок фотографій. Для мене серія не закінчена, бо чим далі я працював над цим проектом, я собі будував свої якісь особисті маркери отут часу, які я хочу зафіксувати. І є один кадр, який, я кажу, я його ще не роб... не зробив, але я його обов'язково, ну, я сподіваюся, я його зроблю, і я думаю, що це якраз, ну, в моєму розумінні, це якраз буде така прекрасна перемога України у війні. І для мене, ну, це, ця серія зараз вона сприймається там зовсім по-інакшому. І е, тут немає романтизації чи якоїсь ностальгії. У мене були м, часто навіть якісь коментарі стосовно того, що е, ну це ж ніби як ностальгія. Я, я не пам'ятаю Радянського Союзу, я тоді ще був зовсім малий, коли це все було. Але ось от, от ці речі, які вкорінилися і існують там в нас, я вважаю, що це потрібно показувати, потрібно. Ми, я навіть думаю, мені вдалося передати от цей дух часу, який зараз абсолютно змінюється. І для мене, напевно, основний посил цієї виставки – це оце минуле, яке повинно бути стерте сьогоденням. І воно повинно бути стерте вже зараз. А ну, в ідеалі я відчуваю, що ця серія, це от завершується війна, і я думаю, вона теж буде завершена вже, і ніколи ми не будемо повертатися. А це, хоча є інший момент, я вважаю, що ці фотографії, оскільки я можу зараз там вже починати говорити, бо є якісь дискусії про такий феномен львівської школи фотографії. Зараз, напевно, багато хто, хто буде нас слухати і дивитися на Ютубі, скаже, яка ж це львівська школа фотографії. Все ж таки вона є.
Вона вже там має певну історію. І, як на мене, Львівська школа фотографії, є така особлива характеристика, характерність Львівської школи фотографії – це є естетиз, естетизм і є аристократизм. Ну, як мені здається. І якраз, напевно, саме зараз хочеться наголосити на противагу Харківській школі фотографії. Львівська школа фотографії, вона є надзвичайно естетична. І е, це от зараз, коли там говорячи про якісь там думки, я розумію, що я теж, знімаючи цю серію, я е, знайшов цю візуальну мову таким чином, щоб, е, напевно, глядач міг це відчути, відрефлексувати і зробити якісь висновки, але я даю можливість мультитрактуванню того, що побачите, ну, що ви побачите, і мені це є дуже важливо. Є для мене такі певні маркери, коли я почав, коли я працював над серією, я, чим я захоплююся, що я люблю, я починаю так само ці питання досліджувати. Я дуже люблю кінематограф, і один з моїх улюблених режисерів – це є Стенлі Кубрик, і, мабуть, багато хто знає про е, такий фільм, який називається... Як думаєте, що я маю на увазі? Хто дивився Стенлі Кубрика фільм про війну? Хто знає, як, про, там, де ракету запускали? Хто?
Як я перестав боятися і полюбив атомну бомбу.
Прошу?
Як я перестав боятися і полюбив атомну бомбу.
Так, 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 так. Так? Чи ні? <laughs> Доктор Стренджлав. І потім пішла нас. І е, там дуже, от цей, цей символ, знову ж таки, ця фотографія знята в дев'ятнадцятому році. Ми ж, ну, вже війна тривала, але ще не було повномасштабного вторгнення. Е, але от, от ці всі настрої, які панували, і зараз дуже багато хто з художників говорить, ну, що якимось чином це відчувалося, от, це, ну, це перечуття якесь. І от для мене от, от цей кадр, коли я проходив повз робоче місце одного з охоронців і побачив от цю фотографію, для мене цей кадр – це як от цей червоний телефон, коли був міст, як під час холодної війни між там, Радянським Союзом і Америкою. І от для мене от, от ці речі, вони теж от ставали якимись такими маркерами. І от оця позачасовість, і от, от цей максимально, я от там відриваю від контексту, але я, ну, я, я помічаю це і я від цього рефлексую. До речі, от ця фотографія є для мене доволі знаковою, бо саме ці кадри з цієї серії, цей кадр і попередні, які ми могли з вами бачити, вони були показані в, в дуже хороших музеях. І, зокрема, минулого року на святі це Celebration of Photography, це такі знакові фотографії, які зняті на камери Leica серії М, власне, були представлені в ряді з світовими там грандами фотографії. І це для мене, я, я дуже радий, що я долучився і зміг представити Україну на таку, ну, на такій великій події. Тут, якщо от уважно розглядати експозицію, ви бачите, як ми заходимо в такий Дитячий, я не знаю, дитячий час, тут багато зображено дітей, атрибутів, діти, які, ну, як діти проводять час на вулиці. І це є для мене важлива така тема, оскільки, як можна вже навіть стверджувати, бо є вже певні такі розмови, дискусії, ми зараз живемо в час втраченої дитячої фотографії на вулиці, тому що, відповідно, з різноманітними ситуаціями, так, оскільки, якщо я скажу вам про будь-яких відомих фотографів, наприклад, Робер Дуано, хто любить, власне, документальну фотографію, ви відразу згадаєте його, ну, чудові кадри з дітьми. Дуже багато інших авторів, які, власне, фотографували, знімали і показували от цей дух часу на прикладі дітей, які живуть на цій вулиці. Зараз, звичайно, воно все змінюється. Ну, конкретно, якщо от говорити про, наприклад, там Європу і Україну так само, в, в тому числі от різноманітні закони, які забороняють знімати на вулиці дітей, це все ускладнює цей процес. Але для мене це дуже було важливо побачити в дев'ятнадцятому році, я не пам'ятаю точно, де це знято, але це абсолютно такі капсули якісь часу, які повертають мене знову ж таки в моє дитинство. І я пригадую, як я бавився на, на цих майданчиках. І ну, от, от якраз антураж, який існує, оце якраз з позитивних моментів цієї серії, антураж, який ми можемо знайти в нас, там, вийшовши на вулиці, він є дуже цікавий. Це, напевно, тому приваблює таку величезну кількість фотографів. Я говорю, звичайно, до повномасштабної війни час, коли величезна кількість фотографів приїжджала в Україну і, власне, їм було дуже цікаво фотографувати. Тому це... До речі, от як я коли готував на цю експозицію і мав можливість вибирати кадри, які я хочу, власне, показати тут в стінах муніципального мистецького центру, знову ж таки, ось тут цей кадр є якийсь там символ того, що ми бачимо зараз. Так? І ну, тут, тут ці ігри і, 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 і тому подібне. Я дуже люблю цю фотографію. Так, не всім вдасться побачити, але інший момент, який мене приваблював в зйомці до цієї серії, це, відповідно, цікаві типажі, цікаві люди, які оточують, оточували мене, коли я, власне, працював над цією серією. І, зокрема, от тут, тут цей портрет цього хлопця знятий, це у Львові знято. Це коли ти попадаєш в, ну, в таке місце, ти дійсно ти забуваєш, який це рік, що, що ти, ну, і, і взагалі от цей весь, що відбувається навколо. І для мене, от, наприклад, особливість так само цієї серії, я знімаю людей таким чином, у всіх своїх проєктах я знімаю людей таким чином, щоб, ну, як би я хотів, щоб ви сфотографували мене. Мені дуже важливо. Мені важливо, щоб людина, яка себе побачить, щоб їй було це комфортно. І е, в мене, напевно, найцікавіші е, Розмови, дискусії, там, я не знаю, якісь історії пов'язані, власне, з розмовами з людьми, коли я знімав цю серію. Бо починаються діалоги. Як ви могли бачити, багато знято в закритих приміщеннях, в певних таких, що ти коли з'являєшся в, ну, в тому просторі, тебе видно, ти відразу, ну, ти, ти з'являєшся з фотоапаратом, і ти зайшов до когось там на подвір'я чи ще щось, і починаються е, ці розмови якісь. Так. А, я...
Чи були, чи були якісь конфлікти в тебе?
Е, ні, в мене... Е,
Ну, ти, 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 звичайно ж таки, розполагаєш до себе зразу, але тим не менш.
Дякую. <laughs> Ні. Насправді, дякую за запитання, бо конфліктів не було жодних, було багато розмов, бо коли ти починаєш говорити і пояснювати вже після того, як ти, ну, як я зробив цю фотографію, я ніколи не питаю дозволу, чи можна я вас сфотографую, тому що з'являється вже оця режисура.
Понятно,
Я все ж таки такий максимально оператор об'єктивної реальності. Ну, я хочу для себе, ну, мені здається, що мені це вдається таке робити. І е, потім вже починаються, а для чого ви це фотографуєте? А ну, можливо, варто піти сфотографувати, там зробили в нас в місті якийсь там красивий майданчик чи ще щось. І ти пояснюєш, що це, це, це важливо, це фотографують. Ну і от такі всякі різноманітні розмови. Але я кожну фотографію, кожного персонажа, це, ну, цих фотографій я пам'ятаю, і це, ну, це такі, як, як друзі якісь, які вже от лишаються, і ти з ними спілкуєшся. Але стосовно питання конфліктів на вулиці, там, фотографуючи непостановочну фотографію, я маю таку свою теорію, що ми притягуємо. От якщо з'являється конфлікт, там є величезна частина проблеми, що ми самі притягнули той конфлікт. Бо коли ти е, стаєш і от ти перебуваєш там в гармонії з тим, де б ти не перебував і що не знімав, е, це як зайти там в ріку і плисти по течії. І от коли от це все виходить, тоді немає жодних конфліктів. У мене я знімаю з шістнадцятого року, я вважаю, що я так знімаю вже обдумано, осмислено. В мене було, на мабуть, до п'яти конфліктів. Це, і це не тяжко навіть назвати якимись такими конфліктами. Бо, як я вже навіть тільки що зазначив, я не знімаю так, якби я не хотів, щоб зняли мене. От мені от дуже важливо, ну, це естетизм у фотографії, і це можна побачити, ну, в будь-чому. Це можна побачити так само, як ми пройдемо з вами сюди, там знімаючи навіть речі, які е, знаходяться в смітнику, це все одно це можна зняти естетично, хоча, знову ж таки, воно буде нести там зовсім інші, та, будь ласка, інші, інші сенси. Так. Тому, тому так, я відповів на це запитання. Якщо ще є запитання, ви мене, будь ласка, перебивайте і будемо дискутувати. Можливо, в кого є якісь інші враження стосовно цієї виставки.
Інший момент, який для мене от цікавий в роботі над цією серією, це є дослідження простору. Коли ти шукаєш, коли ти знаєш, що тобі важливо от впіймати от цей маркер для себе, ну, впіймати в лапках, звичайно, коли ти хочеш його, ну, грубо кажучи, притягнути. От це дослідження простору, воно фантастичне. Я е, дуже радий, що там, всі, якщо от говорити про мої особисті проекти, дев'яносто процентів вони присвячені Україні, бо я вважаю, що автор повинен творити там, де він живе, і повинен висвітлювати, власне, ну, те, що є зрозуміло, ну, для, ну, рідне, якщо там не говорити вже про якісь там інші речі. Тому, тому от це дослідження України і, власне, от дослідження, спроба спіймати от до цей час, вона, як я казав на відкритій виставці, я ніколи не міг подумати, що я, там, говорячи про цю серію, буду, буду розповідати от вам ну, під час повномасштабного вторгнення, тобто під час війни. Ну, і це абсолютно воно додає, от зараз я навіть говорю, я розумію, наскільки змінюється там мій погляд на цю серію, і фотографія починає, ну, вона іншими барвами. Але для мене якраз найважливіше, що це не є критика, ну, щоб це не сприймалося якоюсь критикою. Це, мабуть, я б хотів, щоб зараз це було такою річчю, от коли ми дивимося, бачимо, ми будемо максимально це змінювати, ми будемо, ну, для нас це буде, ну, це ненормально. Типу, давайте ми все ж таки будемо всі разом працювати. Якщо фотографія може надихати там глядача, а фотографія може це робити і заставляти там думати, бачити по-інакшому трошки, мені здається, що тоді ця серія буде працювати і вона буде мати своє там життя далі, далі і далі. Якщо цікаво, ще якісь запитання, залюбки вам розповім по конкретних кадрах. Так?
У мене загалом питання про процес, типу, чи ви більше уявляли до того картинку, ну, умовно, яку ви хочете зняти, і потім ішли і вже, ну, підшуковували якісь приблизні, ем, типу, об'єкти чи героїв, чи це більше було, якби вже відштовхуючись від побаченого?
Угу, я зрозумів. Дякую. І от особливо про процес я би не розказав вам дуже цікаві моменти. Ну, це вже, власне, після того, як фотографія зроблена. Е, дивіться, так, тобто тут є, в мене є оці тематики якісь своєрідні, які для мене, оце навіть я працюючи з власними стереотипами, я маркери для себе якісь розставляв. І відповідно, коли я завжди от говорю, це навіть не, не тільки цієї серії стосується, коли ми самі, от як ви автор, і ви самі собі ставите запитання, ви потім шукаєте на них відповіді. І от коли я працюючи над цією серією, я якраз ставив собі запитання, а що ж для мене, де я його можу помітити? Оскільки я не можу зрежисерувати цю ситуацію, я от думав, аналізував певними такими якимись картинками, навіть, навіть стереотипами, і вже починав от будувати таким чином серію. А стосовно процесу, це, я, як я сказав, це знято на кольорову плівку. Я вибрав інструмент, який мені максимально, ну це point-and-shoot камери, які дозволяють просто натиснувши на кнопку, отримати зображення. Так? Тобто ми раз клацнули, там ми не виставляємо якісь технічні параметри, і відповідно це дозволило мені от зробити ці кадри. В ідеалі я хотів, щоб це було так, з'явилась камера без мене, і вона зробила кадр, і пропала. Ну, але в мене залишився от цей негатив. Тому якраз ось так я вибрав інструмент, яким я фотографував, і другий момент вибрав плівку. А плівку вибирав, дивлячись на свої, на свої, на дружини фотографії дитячі. І от там от плівка Kodak Color, Kodak Color, так, вона якраз найбільше підходила мені от до, до, до цих, якісь навіть по візуальній стилістиці. І наступний момент, який я випадково, випадково на це натрапив, я знайшов дуже погану лабораторію, яка проявляє жахливу плівку. І я дуже тішився, що я от знайшов таку лабораторію, і яка проявляє дуже жахливу плівку. І, відповідно, після того я мав е, е, проявку і жахливі скани, які давали вид спотворений кольору, там в, в жовтий, в де, ну вони в жовтий тим більше затягують такі. І воно, воно якраз от, от це давало от, от мені от...
Дає, <clears throat> дає смак часів.
Та, ну тобто якраз...
Як, як воно і було, що
Так, так. І е, найцікавіший момент, коли я вже там три роки знімаючи і працюючи з тою лабораторією, вони мені кажуть, а ми змінили, ми вас втішимо, ми змінили проявочну машину, ми змінили процес, ми змінили то, і ми взяли інший сканер. І, відповідно, це було дуже цікаво, мені потім довелося там самому підтягувати. Оце, до речі, про постпродакшн. Тобто там є деякі фотографії, які я змушений був, ну, вже під цю стилістику робити. Е, так, і це якраз, от, то можна було з того навіть починати, що от ця робота над цим проєктом, вона така продумана від А до Я. Тобто від першого кадру, звичайно, ми заходимо, ну, в одному руслі, над ним працюємо, але є якісь несподіванки. В цьому якраз, ну, кайф працювати проектом і мислити, власне, проектом, коли можна знайти, відволіктися на якісь там інші речі, і воно тебе починає так само там, ну, подобається і приймати по-іншому. Тому так. Дякую. Це важливе запитання, я би про це не розповів. Це, це важливо.
про, про процес тоді ще взагалі ти як більше, <clears throat> більше полюбляєш самотужки ходиш, чи в компанії, чи коли як?
Воно як, як коли...
Вранці, ввечері. Ну, твій lifestyle
Ну, якщо от говорити конкретно про цю серію, я, коли я подорожував Україною, я відповідно знімав. І це було дуже різно. Я міг бути з сім'єю, я міг бути з друзями.
Як тобі подобається більше?
Е, мені подобається знімати, напевно, більше самому. І коли я фотографую, йдучи, якщо от говорити про стріт, так, там, наприклад, йдучи з точки А в точку Б. Ну, тобто, в мене камера завжди є під собою, я зараз не практикую взагалі, якщо я от, говорячи про якісь там снапшоти вуличні, я не, ну, я не йду спеціально знімати. Мені достатньо того, що я кудись перебуваю, і, відповідно, я над цим працюю. Тут е, теж хороше запитання, бо е, я не, я не Я не практикую таке, я от зараз там можу бачити, ну, тобто я фотографую, а потім я займаюся чимось іншим. Мені здається, що це якраз...
Ну так, по факту це трошки як лайфстайл, да?
Так, так, ну тобто це камера є завжди, і те, що я бачу, я можу на це відреагувати. Звичайно, що, що це йде мова про роботу над проектом конкретним, ну воно вже потребує в залежності від проекту, що, як, де і, і, ну, і, і що для цього потрібно, щоб відзняти. Так, дякую. Якщо немає більше запитань, дякую. То приємно було це розповісти вам і дякую за те, що прийшли.
Дякуємо вам.